Перший Успенський храм з'явився в Одесі через двадцять років після заснування міста. Невелика старообрядницька каплиця була освячена сьомого липня тисяча чотирнадцятого року. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році був затверджений план будівництва трьохпрестольної Свято-Успенського храму, а вісім років по тому, в тисяча дев'ятсот п'ятому році сюди вперше внесли одну з головних святинь півдня царської Росії – чудотворну Касперівську ікону Божої Матері. У тисяча дев'ятсот четвертому році саме вона захистила місто від англо-франко-турецького флоту, який зайшов в Одеську затоку. п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого святитель Інокентій заклав новий трьохпрестольний Успенський храм на Преображенській. Основні засоби на будівництво церкви виділили одеські купці Черепеннікови. Архітектором нового храму став Л. Оттон. На будівництво храму пішло чотирнадцять років. дванадцятого квітень тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого архієпископ Херсонський і Одеський Димитрій освятив будівлю собору. дев'ятнадцятого січня тисяча шістсот сімдесят п'ятого архієпископ Херсонський і Одеський Леонтій освятив головний вівтар Нижнього єдиноверческого храму в ім'я святителя і чудотворця Миколая, покровителя моряків і мандрівників. А тридцятого січня і другий боковий вівтар в ім'я трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. Через деякий час жителі Москви пожертвували на нижній храм Одеської Свято-Успенської церкви ікони та богослужбову начиння. У нижньому храмі Свято-Успенського кафедрального собору знаходяться мощі праведного Іони. Явив, за словами сучасників, безліч різних образів святості. Отець Іона володів даром пророцтва і цілительства душевних і тілесних ран. Хрест, яким він святив воду, до сих пір зберігається в соборі і є однією з найбільш шанованих в народі святинь. Також в Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси знаходиться ікона святителя Інокентія з часткою його мощей. Нелегко довелося Успенського собору, як втім і іншим храмам міста, з приходом більшовиків. Храм був закритий у кінці тридцятих років ХХ століття. У тисяча дев'ятсот сорок другому році румунські окупанти відновили діяльність нижнього храму. Для цього їм, правда, довелося кілька днів відкачувати з нього воду. Храм був затоплений на один метра. Під час Великої Вітчизняної війни верхній храм постраждав набагато більше нижнього. В центральний купол попала німецька бомба. Разом з тим, п'ятдесятишестиметрова дзвіниця храму стала одним із символів боротьби одеситів з фашистськими окупантами. Одна з історій свідчить, що одного разу вночі радянські підпільники поставили на дзвіницю червоний прапор, який румунам вдалося зняти тільки наступного вечора. Колись про цю подію вказувала відповідна меморіальна дошка на стіні храму.